Привіт усім! Ви на каналі WO. UA. З вами Даша, і сьогодні в нас святковий випуск. Незабаром чотирнадцяте лютого і весь світ відзначає День Святого Валентина або День закоханих. І як би ви не ставились до цього свята, неможливо заперечувати те, що воно починає все міцніше інтегруватися в наше суспільство. І особисто я не бачу в цьому нічого поганого, адже в кінцевому результаті святкувати його чи ні – це особиста справа кожного. Для мене це свято любові, ніжності та тепла. І в цей день дуже хочеться порадувати своїх близьких класними подарунками. До речі, це може бути не тільки хлопець або дівчина, чоловік або дружина. Чому б не зробити сюрприз мамі або татові, сестрі чи брату або друзям? Це ж теж люди, яких ми любимо. А на WO. UA якраз є подарунки для усієї родини на будь-який смак. Сьогодні я підготувала для вас топ, який допоможе визначитись, що ж такого цікавого обрати. Ну що ж, заставка, і ми починаємо. Електрична зубна щітка Jimmy T шість. Звичайна електрощітка, яка добре очищає ротову порожнину? Ні, Jimmy вирішили, що цього замало, і зробили дещо значно цікавіше. Технологічну звукову зубну щітку, яка бездоганно очищає, дбайливо відбілює та навіть вміє лагідно масажувати шкіру обличчя завдяки унікальній насадці. Потужні ультразвукові коливання ефективно борються із нальотом, а м'які щетинки DuPont проникають у найскладніші місця. Крім того, Jimmy T шість водонепроникна та має розумний двоххвилинний таймер. І чого ви точно не чекали, про зарядку щітки можна згадувати всього двічі на рік. Все тому, що ємний акумулятор дає рекордні сто вісімдесят днів автономної роботи, чотири універсальні режими та насадка для чищення обличчя, тонка щетинка DuPont з потужними вібраціями до тридцяти двох і чотириста разів на хвилину, сто вісімдесят днів роботи без підзарядки. Розумні ваги Yunmai S Smart – аксесуар для контролю та вимірювання маси тіла в домашніх умовах, цікавий дизайн, функціонал розумних вимірювань, запис статистики та відстеження – лише деякі з функцій сучасної моделі ваг. Це стильний помічник в покращенні фізичних показників здоров'я. Відрізняються функціональністю, технологічністю і сучасним дизайном. Ці ваги відображають велику кількість даних і зберігають їх на хмарному сховищі для перегляду статистики. Ваги не просто дають оцінку вашій вазі, але й аналізують її складові за допомогою інтелектуальної системи.
Після зважування Yunmai S відображають детальний звіт фізичного стану. Більше того, ваги збирають статистику і дають поради щодо поліпшення здоров'я. Фен для волосся з іонізацією deerma C F п'ятдесят. Сучасний та потужний фен для волосся дозволяє максимально ефективно висушувати будь-які типи волосся. За допомогою високошвидкісного двигуна та функції іонізації повністю зберігає здоров'я та міцність вашого волосся. Deerma має максимально зручний та компактний дизайн, що надає фену максимальну мобільність для використання не тільки вдома, але й під час подорожей. А концентратор насадка дозволить висушити волосся максимально швидко та ефективно. Навушники J B L Wave Beam. Відчуйте звук по-новому, з басами, які ви можете відчувати протягом тридцяти двох годин автономної роботи. J B L Wave Beam має захист від бризок та пилу, тому сміливо використовуйте їх кожен день. Вбудована технологія Smart Ambient дозволить вам бути в курсі того, що навколо вас. Якщо вам терміново знадобляться навушники, не біда. Завдяки десяти хвилинам заряджання вони зможуть працювати близько двох годин. Отримайте максимум завдяки високоякісному звуку в навушниках з восьмиміліметровими динаміками та технологією J B L Deep Bass Sound. Масажер Yunmai Massage Gun Mini. Персональний кишеньковий масажер. Погодьтесь, звучить круто. Він порятунок для всіх, хто працює сидячи, в офісному кріслі чи на м'якому дивані вдома. В обох випадках положення статичне. М'язи шиї, спини та ніг перетискаються і кровообіг сповільнюється. Він must-have для всіх, хто відчуває хронічний стрес та емоційне напруження, адже правильний масаж може знижувати рівень кортизолу, вповільнювати серцевий ритм та покращувати сон. Малорухомий спосіб життя та стрес – це не про вас? Певно, ви гуру стресостійкості чи займаєтесь спортом. Тоді Yunmai Massage Gun Mini стане ще одним інструментом для оздоровлення, релаксу та викиду ендорфінів, тих самих молекул щастя. Ну і звісно, масажер стане в пригоді після активних тренувань. Спробуйте точковий професійний масаж, аби зменшити больові відчуття, прискорити регенерацію м'язів та стати ближчим до тіла своєї мрії. Акустична система J B L Go Essential. Візьміть свою музику із собою куди завгодно із портативною Bluetooth-колонкою J B L Go Essential. Ця маленька, легка та практична акустика пропонує чудове звучання завдяки фірмовому J B L Original Pro Sound з насиченими басами, зручне бездротове підключення через Bluetooth та до п'яти годин відтворення на одному заряді. І при цьому може похвалитися чудовою витривалістю, яку забезпечує міцний корпус із рейтингом водонепроникненості ай пі ікс сім.
Тому вона стане ідеальним супутником для будь-кого. Тример універсальний cecotec Bamba Precision Care Pro, розроблений для максимальної універсальності. Підстрижіть волосся на голові, бороді, а також виконайте ідеальне гоління будь-якої частини тіла. Електробритва оснащена високоякісними сталевими лезами з покриттям титану, які забезпечують високу міцність, довготривалу гостроту і високу стійкість до зносу і корозії. Має літієву батарею ємністю п'ятсот міліампер годин, яка забезпечує безперервну роботу до шістдесяти хвилин та швидку зарядку за дев'яносто хвилин. Електробритва має тринадцять налаштувань довжини та всього шість насадок для адаптації до будь-якої стрижки. Precision Care Pro відмінно допоможе голити бороду і підстригати будь-яке волосся. Електрична зубна щітка oclean Flow Sonic. Відкрийте для себе потужне та водночас делікатне чищення із зубною щіткою oclean Flow Sonic. Сучасний девайс вміє правильно турбуватися про гігієну та знає, як подарувати посмішці здорове сяйво. Для цього щітка має преміальну щетину DuPont, яка разом із потужним двигуном створює надвисоку частоту вібрацій. А з п'ятьма режимами ви зможете підібрати інтенсивність, яка ідеально підійде вам та не буде завдавати дискомфорту навіть чутливим яснам. Батарея на дві тисячі п'ятсот міліампер годин дає можливість забути про часту підзарядку девайсу, адже щітку можна повністю зарядити всього за п'ять годин. І в результаті ви отримаєте понад п'ять місяців роботи у звичайному режимі. Заряджайте менше, користуйтесь довше. Навушники J B L Wave Flex. Прості та функціональні навушники на кожен день. Твоя музика буде з тобою всюди. Баси, які можна відчути, до тридцяти двох годин автономної роботи, надійна та зручна конструкція, захист від бризок та пилу J B L Wave Flex просто створені для щоденного якісного прослуховування музики. Чи гуляєш ти по місту або розслабляєшся на пляжі, стереодзвінки в режимі Hands-Free завжди будуть чіткими, а технологія Smart Ambient дозволить чути те, що відбувається навколо. А якщо раптом знадобиться їх підзарядити, то лише за десять хвилин швидкої зарядки можна продовжити час роботи навушників ще на дві години. Машинка для видалення катишків deerma. Машинка тример для одягу deerma Lint Remover – це справжній комплекс два в одному для очищення одягу. За допомогою потужного моторчика і гострих лез вона легко прибирає з поверхні тканини скатані волокна і просто ворсинки, що стирчать, повертаючи їй колишню гладкість і акуратний вигляд.
А вбудована щітка допомагає позбутися від прилиплого волосся, шерсті тварин і різного дрібного сміття. Крім того, завдяки компактним розмірам і вбудованому акумулятору цю машинку можна запросто носити з собою в рюкзаку або сумці, щоб завжди виглядати охайно. Ну і на сьогодні це все. Сподіваюсь, що тепер подарунок на День закоханих для свого партнера обрати буде значно простіше. Переходьте на наш сайт, щоб ознайомитися з цінами на ці та інші товари, замовляйте те, що сподобалось, та радуйте своїх рідних дійсно корисними сюрпризами. З вами, як завжди, була Даша. До зустрічі на WO.UA! А, і мало не забула, підписуйтесь на наш канал, ну і не забудьте ставити лайки та писати коментарі. Для нас це дуже цінно. Пока!